Так, Ніксон, дивись, а ми зараз проведемо маленький бліц. Тупі запитання будуть.
Не факт, що будуть розумні відповіді.
Ну що там?
Що ти голова или що?
Ні, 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 ні.
<laughs>
Що там на нулі, що там на бойових?
Блядь, там є, знаєш, яке охуєнне питання?
Яке?
От най- найкраще питання, яке я почув е, в тилу від цивільної особи.
Угу.
Мені сказали, а чого ти їх так мало вбив? А я навіть, блядь, не називав, нахуй, да.
Я просто похлопав.
Да, я просто... <laughs> Ще охуєнне питання, коли перемога?
Ну, воно вміщає, я думаю, ну що там?
Да, ну що там, хочеться сказати вашими молитвами, але краще ви варіант.
Все.
Мені мого словарного запасу не вистачить, щоб описати всю красу того, що там.
Якої романтики?
Якої романтики.
Да. Твій особовий склад чекає на відпустку. А на що чекає командир взводу?
Я чекаю на закінчення, блядь, їхньої відпустки.
Питання супер. Що ти будеш робити з хлопцями, коли побачиш на своїх поз- позиціях наступ на конях?
Ми становимося в черепаху. Замість щитів ми можемо використати підарські бронеплити і вистроїти ряд копейщиків.
Ешелон. <laughs>
Копейщиків, да. І все. Проти конниці тільки пікіньори.